Добрий день, дорогі мої п'ятикласники. Рада вітати вас на уроці української мови. Ми починаємо курс вивчення української мови у п'ятому класі з вступної теми, на якій поговоримо про мову як основний засіб спілкування. Але ж розглянемо й інші функції мови, не тільки що мова нам існує для спілкування. Також поговоримо не тільки про мовні, але й немовні засоби спілкування. І про значення української мови як державної в житті української держави та її громадян, а також розглянемо зміст статті 10 Конституції України. Тобто, бачите, ось суттєвий перелік тих питань, які ми сьогодні охопимо. Для цього ви, будь ласка, влаштовуйтеся зручніше, розгортайте зошитки, записуйте сьогоднішню дату і тему. Для того, щоб встигати все зазвичай. Записувати по ходу нашого уроку, ви час від часу натискайте на паузу і обирайте зручний для вас темп роботи на уроці. Якщо ви щось не встигли записати, то натисніть на паузу, запишіть, а потім продовжте слухання. І... Участь у нашому сьогоднішньому уроці української мови. Отож, бажаю вам успіхів і починаємо працювати. Звернули увагу на тему сьогоднішнього уроку. І поміркуйте, діти, адже про мову як засіб спілкування ви говорили ще і в початковій школі, і спробуємо оцінити свої знання, що ви вже знаєте з цієї теми. Жовтий колір. Це, якщо ви знаєте багато, зелений оберіть, якщо ви знаєте, але не все, синій, якщо ви знаєте мало. Фіолетовий, якщо ви знаєте, і можете розказати іншим. І червоний, якщо ви з якихось причин взагалі нічого з названих тем не знаєте, взагалі нічого. Отож, виберіть собі колір і можете намалювати ну, якусь фігурку або квадратик, або кружечок. Певним кольором. Для чого це ми робимо? Для того, щоб простежити чи зміняться ваші знання впродовж уроку. Ну, і також поділіться своїми емоціями на початку уроку, оберіть сонечко, яке вам подобається, яке відповідає вашому настроєві на зараз. Чи це перше? Чи друге, чи третє, а може, четверте. Обрали сонечком, намалювали. Якщо вам потрібен час, теж натисніть на паузу, намалюйте собі сонечком і далі продовжимо. І починаємо саме з організаційної хвилинки. А в цій частині роботи ми ознайомлюємося з підручником. Працюємо за підручником Українська мова Олександра Враменка, 5 клас 2022 рік. Ось ви бачите, який він має зовнішній вигляд. І якщо ви перейдете за QR-кодом, то qr код перенесе вас саме. На сторінку, де ви можете завантажити цей підручник. Що ж це за підручник? Він містить правила для вивчення, вправи, різні додаткові цікаві матеріали, також словникові статті та уроки розвитку мовлення. Зверніть увагу на умовні позначення. Тут, крім спостереження, творчих завдань, ключів відповідей, роботах в парах, роботах в групах і словників є ось така цікава, бачите? Хатка, яка означає, що це домашні завдання. Так, так, діти, такі ваші домашні завдання не будуть мати номера. Вони мають. Ось таку гарну, такий гарний малюночок, хатка, така домашня. Так, домашнє завдання тепер стає, ну дуже домашнім і затишним. Як ось така хатка. І якщо ви в домашньому завданні побачите, що сторінка така, то вправа хатка, ви будете знати, що на певній сторінці вам потрібно шукати саме такий домашній малюночок. Так, тут було так все чудово по-домашньому. Отож, домашня вправа виконуємо по-домашньому, і в нас така домашня затишна хатинка. Все зрозуміли? Продовжуємо далі. І е, е, переходимо до рядків Лілії Забашти, теж про мову. Прийняла я дарунок від ній. То мова тому скарбу ніколи не скласти ціни. Поміркуйте, чому ж авторка називає мову скарбом, якому, якому ніколи не скласти ціни? Свої думки пишіть у коментарях, мені дуже буде цікаво їх прочитати. Поміркуємо, навіщо людині мова? Чи можна без мови щось побудувати, організувати, наприклад, Олімпійські ігри чи подолати стихійне лихо? А як за допомогою мови людина пізнає світ? Що потрібно, аби людина оволоділа мовою? Яке основне призначення мови? Відповідь на ці питання запишіть у зошитах і пам'ятайте, що тут немає правильної відповіді, тут є тільки ваша власна думка, а ваша думка завжди цінується. І обов'язково, якщо маєте бажання, поділіться своїми думками зі мною у коментарях. Я з задоволенням їх почитаю. І... Пропоную вам невеличку чи то казку, чи то легенду. До речі, а як правильно буде: казка чи казка? Напишіть у коментарях, як буде правильно і чому. Отож, легенда або казка. До речі, напишіть, на що схожий цей текст, який ви зараз прочитаєте, на легенду чи на казку і чому. Отож, слухаємо. Давно жили три брати. І от якось, полюючи, вони потрапили у володіння злого чарівника. Той жорстоко повівся з ними одного осліпив, другого зробив глухим, а третьому відібрав мову. Але чари його діяли доти, доки брати не дістануться додому. Отак от познущався чарівник із братів і відпустив їх порізно. Першим додому прийшов сліпий брат і знову став зрячим. Другим дістався глухий і почав чути, а третій, німий, так і не повернувся. Ось така чи то казка, чи то легенда. А поміркуйте, діти, чому ж третій брат так і не повернувся додому. Відповідь можете написати у зошиті, а можете поділитися своїми думками. У коментарях до цього відеоуроку. ну, мабуть, саме тому, що людина, яка вміє говорити, навіть якщо вона не бачить, вона може пояснити, що їй потрібно. Якщо людина навіть не чує, але може говорити, вона теж може пояснити, що їй необхідно, розказати свою історію, попросити допомоги. А як же зможе чи не зможе німа людина пояснити, звідки вона, що їй потрібно, і попросити допомоги? А ви як думаєте, зможе чи не може? Пишіть у коментарях. А чи знаєте ви ще історії про значення мови? Ось вам підказочка на екрані. Впізнали, що це таке? Так, справді, це ілюстрація до біблійної легенди про Вавилонську вежу. Пам'ятаєте, про що там йшла мова? Що колись давно на землі була одна мова, так люди розмовляли однією мовою. До речі, це вже історично доведений факт, що справді колись-колись раніше була праіндоєвропейська мова. Ну, це не сьогодні не про це, але ж люди. Вирішили збудувати вежу і досягти дістати до самих богів. Так, ось вони настільки запишалися, що взагалі, як то кажуть, і страх втратили. Вирішили вибудувати здоровенну вежу і дістатися самих богів, уявіть, які зухвальці. Робота йшла дуже швидко. Вежа будувалася майже на очах. До речі, поміркуйте. А чого? Вежа будувалася дуже швидко, мабуть, тому що люди могли з допомогою єдиної мови дуже швидко узгоджувати свої дії, так і розподіляти, хто що виконує. Теж, до речі, ще одне значення мови звернули увагу. Ну і, звичайно, воги розсердилися неподобством. Бог розсердився, що люди, наскільки стали зухвалі, і забули про свою повагу до Бога, і змішав їхні мови. Люди з того часу що зробили? Правильно, вони перестали один одного розуміти, розійшлися, а вежа дуже швидко зруйнувалася, яка так і не була добудована. Отож, в цій легенді знову ж таки ми бачимо значення мови. Яке значення мови ми побачили в цій легенді? Як ви зрозуміли? Пишіть у коментарях. Звичайно, основне призначення мови це бути засобом спілкування, адже все наше життя ми спілкуємося. Спілкуємося у повсякденному житті з друзями, з батьками, учителями, і от зараз на цьому відеоуроці ми теж спілкуємося з вами. Ось таке онлайн-спілкування відбувається. Спілкуватися можна як в усній, так і в писемній формі. Правда, діти, до речі, поміркуйте. А коли ви читаєте книгу, це можна назвати спілкуванням? Так чи ні? І чому? Пишіть у коментарях, як ви вважаєте. Ось пригадаємо, що основне призначення мови це бути засобом спілкування. Мабуть, про це ви знаєте ще з початкової школи. А навіщо людям іще мова? Тільки просто щоб спілкуватися і все. Адже в світі є ще засоби спілкування. Можна спілкуватися поглядом, так, коли мама на вас дивиться, строго, ви вже знаєте, що зараз буде. Або ж, навпаки, іншим поглядом. Так. Спілкуватися можна різними жестами. Є мова жестів, мова глухонімих, але мало хто її знає. Але є ще загальноприйняті жести. Але зверніть увагу на те, що жести, звичайні жести, які для нас звичні і зрозумілі у різних країнах мають своє значення. Тому, якщо ви виїжджаєте десь за кордон, то обов'язково поцікавтеся, які там загально прийняті жести і що вони означають, тому що ви можете показати, начебто, безобідний жест. Так, ось такий, начебто, невинний жест, а він може в іншій країні означати абсолютно інше і не зовсім хороше і миле. Тому з жестами, будьте й дуже, і дуже обережні. Звичайно, є також звукові сигнали. На жаль, сьогодні в Україні ви вже звикли до такого сигналу, як повітряна тривога. До речі, не повітряна, як оголошують деякі гучномовці, а саме. Повітряна від слова повітря, і також відбій повітряної тривоги. Це сьогодні теж став ось такий звуковий сигнал. Також існують інші світлові сигнали, наприклад, сигнал світлофора. Коли ми знаємо, як правильно переходити дорогу, так ми повинні рухатися тільки на зелене світло для пішоходів. Ось такі існують іще засоби. То чому ж мову називають найважливішим із цих засобів? Чому, як ви зрозуміли? Спробуємо пояснити значення мови за малюнками. Визначте, на якому з них зображено Перше – спілкування, друге формування думки і третє об'єднання в одну спільноту. Розставте біля малюночка 1, 2 чи 3. Виконали це завдання? А тепер перевірте. Ось воно вперше, де ми бачимо спілкування, а тут ми бачимо формування думки. А на цьому малюночку ми бачимо об'єднання в одну спільноту, тобто мова об'єднує людей. Так, якщо ви правильно розставили малюнки, можете собі поаблудувати, ви правильно розрізняєте, розрізняєте значення мови. Ну, і для вас невеличка гра. Склади прислів'я. В цій грі підібрано прислів'я про мову. Спробуйте поєднати частини прислів'їв та приказок про мову. Ну і поміркуйте, яке значення мови вони відображають. Щоб побачити результат, натисніть на галочку внизу екрану на вашому пристрої. Пристрої скористайтеся QR-кодом, щоб відкрити вправу, а після виконання скриншот результатом відправте учителю. Тобто мені натисніть, будь ласка, на паузу. І виконайте це завдання. Ну що, вдалося вам виконати? А які прислів'я чи приказки ви запам'ятали? Обов'язково ті, які запам'ятали, запишіть декілька собі у зошит. А ми говоримо далі про значення мови. І ми можемо сказати про те, що мова. Прияє нашому розвиткові, забезпечує обмін інформацією, називає предмети, поняття, явища, допомагає пізнати світ. Мова це ідентифікаційний код нації, вона об'єднує людей у спільноту. Зберігає досвід інших людей і навіть цілих поколінь завдяки мові люди обмінюються інформацією. А як ви розумієте, мова це ідентифікаційний код нації? Ну, звичайно, ем, є люди однакові. Ось, наприклад, європейці мало чим ззовні відрізняються один від одного. І як ви дізнаєтеся, що європеєць, наприклад, чи француз. Чи англієць, чи українець, чи поляк, ви ж не будете у кожного запитувати паспорт і приналежність. Звичайно, за мовою ви визначите, з якої країни людина приїхала і хто вона є за національністю. Якщо ви почуєте, що людина говорить польською мовою, отже, це поляк. Якщо ви почуєте, що людина говорить англійською мовою, отже, він англієць і так далі. Тому саме по мові вас приймають, особливо коли ви за кордоном і спілкуєтеся російською мовою. Не ображайтеся, якщо вас приймуть за росіян, адже справжні українці спілкуються українською мовою. Переходь на українську, це не боляче, повірте. А ми далі говоримо про основні функції мови, і що ж ми робимо за допомогою мови. Ось це послухайте. Справді, мова виконує комунікативну, або ж спілкувальну функцію. Тобто, це ми спілкуємося між собою, обмінюємося інформацією. Також мова виконує номінативну або ж називну. Тут теж все просто, вона називає предмети поняття і явища. Пізнавальна функція. Ну тут теж все просто. Завдяки мові людина пізнає світ, дізнається про те, що було раніше, переймає досвід інших людей. Мова має мислеоформуючу функцію. Тобто людина спочатку з допомогою слова формує. Думку, а потім її виражає. Але ж буває і так, що людина думку сформувала, а виразити її не може. От не вистачає лексичного запасу. Тоді треба більше читати. Хочеш багато знати? Треба більше читати. А хто володіє інформацією, володіє світом. Отже, ми говоримо про останню функцію мови, але не останню в житті. Об'єднувальну – це, мабуть, найкраща така функція. Об'єднувальна, як нам потрібно об'єднатися сьогодні. Завдяки мові люди відчувають себе єдиним народом, об'єднуються в певну спільноту. Отож, а які функції мови ви дуже легко запам'ятали? І які вам сподобалися найбільше? Пишіть в коментарях. Наведіть приклад з власного життєвого досвіду, коли слово викликало усмішку або образило людину. Так, так буває і таке. Або ж навпаки, повернуло віру в добро. Я сподіваюся, що є у вас такі приклади з життєвого досвіду. А якщо немає... То не переживайте у вас довге і щасливе життя, і обов'язково ви зустрінете на своєму життєвому шляху таких людей, які вам скажуть такі слова, які повернуть вашу віру в добро і обов'язково викличуть усмішку. А я пропоную ще одну гру: спіймай за хвіст, тобто вам потрібно продовжити визначення. Поєднайте функцію мови з її визначенням тобто, добери до кожного слова продовження. Щоб побачити результат, натисніть на галочку внизу екрану на вашому пристрої. Скористайтесь QR-кодом, щоб відкрити вправу. А після виконання скрішу з результатом відправте учителю. Тобто мені, натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, сподобалося? Справилися ви з завданнями. А ми працюємо далі і пропоную вам зайняти позицію у відповідь на питання, чи потрібно, на вашу думку, громадянам України незалежно від їхньої національності, знати українську мову. Адже ви знаєте, що на території України живуть не тільки етнічні українці, тут іще й живуть і етнічні вірмени, етнічні турки, етнічні росіяни, як би там не було. Та багато інших національностей. Хай вибачать мені ті національності, яких я не згадала. Але національностей дуже багато. Це і євреї, і греки. Ну зараз я не на їх наскільки багато, що я навіть не згадаю, які об'єднуються у власні діаспори. Так от, чи потрібно громадянам України? Знати українську мову. Ну, якщо, наприклад, цей громадянин є е, турком за національністю, або вірменом, наприклад, або росіянином, чи потрібно йому знати українську мову, висловіть свою думку за цією формою. Сподіваюся, ви погодилися, що справді всім громадянам України незалежно від їхньої національності, Потрібно знати українську мову, бо вона є на території України державною. Справді Україна ніколи не принижує інші мови, бо в себе вдома у побуті ти можеш розмовляти будь-якою мовою. Але якщо ти приходиш у громадське місце, якщо ти працюєш і тим більше займаєш державну посаду, ти зобов'язаний знати державну мову і вести діловодство державною мовою. Також, звичайно, визнаємо. Ви знаєте, що в школах України навчання тільки державною мовою, хоча є також школи, де можна вивчати мову тієї чи іншої національної меншини. А поміркуємо, як же ви розумієте поняття державна мова? Державна мова це закріплена законодавством мова, вживання якої обов'язкове в органах державного управління та діловодства, установах та організаціях, на підприємствах у державних закладах освіти, науки, культури у сферах зв'язку тощо, і саме державний статус української мови закріплено статтею 10 Конституції України. Яка нам говорить про те, що державною мовою в Україні є українська мова? Держава забезпечує всебічний розвиток і функціонування української мови в усіх сферах суспільного життя на всій території України. В Україні гарантується вільний розвиток використання із захист російської і інших мов національних меншин України. Держава сприяє вивченню мов міжнародного спілкування, застосування мов в Україні гарантується конституцією Конституції України та визначається законом. Ось про що говорить стаття 10 Конституції України. Але ж не тільки статтею 10. Окрім того, є ще шість статей основного закону України. Це 11, 12, 92, 103, 127 та 148. Теж певною мірою стосуються функціонування української та інших мов в Україні та мовних потреб українців, що мешкають поза межами України. Наприклад, у 103 статті сказано, що президентом України може бути обраний громадянин України, який Тадам обов'язково володіє державною мовою. Статусу державного державної української мові було надано ще в 1989 році, коли Україна входила, коли Україна була українською Радянською Соціалістичною Республікою і входила до так, званого, до так званої Імперії Радянського Союзу. А 28 жовтня 1989 року було прийнято закон про мови в тодішній Українській Республіці. У Декларації про ні, суверенітет України прийнятий Верховною Радою ще поки що Української Радянської Республіки, 16 липня 1990 року. Серед інших вказувалося, що Українська Радянська Соціалістична Республіка забезпечує національно-культурне відродження українського народу, його історичної свідомості і традицій, національно-етнографічних особливостей функціонування української мови в усіх сферах суспільного життя. Так. Справді, Україна завжди боролася за те, щоб надати рідній мові статусу державного. Поміркуємо діти, чи потребує захисту державна мова в Україні? Я не кажу про цю мову за кордоном. Я говорю про нашу українську мову в Україні. Чи вона потребує захисту? Якщо так, то чому? А якщо ні? То теж чому поясніть свою думку і пишіть у коментарях, як ви вважаєте. Справді, українська мова, на жаль, сьогодні потребує захисту, адже дуже багато, особливо росіян, говорять про те, що вони не збираються вчити українську мову, що в них рускоязична челюсть, не задумуючись про те, що саме Росія вважає цих російськомовних громадян громадянами Росії, ну і де їх спасати. Тобто говориш російською мовою, отож росіяни вважають тебе за громадян. Росії, яких потрібно рятувати від бендеровців, а бендерівці у них всі ті, хто говорять українською мовою. Ну, ось так вони собі уявляють. Ну, а я пропоную вам побачити цікаві факти про українську мову. Перейдіть, будь ласка, за цим QR-кодом і подивіться дуже цікаве відео. Натисніть, будь ласка, на паузу і насолоджуйтесь цікавими фактами про українську мову. Ну що, подивилися? А які факти про мову можете запам'ятати і розказати ви? Оцініть себе в кінці уроку. Чи ви знаєте все, чи знаєте, але не все. А можливо, у вас знань стало більше, ви можете розказати іншим? Чи нічого нового не дізналися, напишіть у коментарях, чи стало більше знань у вас після перегляду цього відеоуроку. Ну і також поділіться емоціями. Чи змінилися ваші емоції? Оберіть сонечко, яке вам подобається, і прослідкуйте, чи змінився ваш настрій. Поділіться своїм настроєм, пишіть у коментарях. А ось вам розшифровка. Перше сонечко говорить про те, що мені цікаво. Друге я у захваті від новенького, третє мені сумно. І четверте я сердита або сердитий. Які емоції були у вас і чи змінилися вони протягом року? А на сьогодні все. У нас сторінці 4, 5 і 7 обов'язково прочитайте основні відомості про українську мову. На сторінці 9 вас чекає вправа, затишна хатка. Ну і творче завдання для тих, хто хоче висловити якісь свої думки, пофантазувати, потворити чи може повитворяти. Створіть хмарку слів з ключовим словом мова за зразком. От як література хмарка слів, от спробуйте створити таку хмарку тільки зі словом мова. І пам'ятайте, мова це віконце, через яке людина бачить світ, як казав Василь Сухомлинський. Любіть і вивчайте українську мову. І дивіться на світ через призму української мови. Я бажаю вам на все добре, тихої днини. До побачення!